Всім привіт! Мене звати Віка і це мій Ютуб. Я не ставлю собі жодних очікувань, не знаю, що з цього вийде, але мені хочеться ділитись своїм життям, і тут буде багато про мене, мої усвідомлення і, в принципі, такі міні-вложики. І якщо коротко, то я співачка, артистка і викладачка вокалу. Вчора була прем'єра шоу, на якому я працюю як викладач, також я виступала. І сьогодні в мене вихідний, день відновлення і трошечки відпочинку, тому я беру вас з собою. Ну що, погнали?
Ми домовились сьогодні зустрітись з подругою. Боже, я дуже сподіваюся, що буде нормальний звук, тому що вітер, звичайно. Я ж дуже сильно повірила в те, що вже весна. Перша зупиночка — це буде торговий центр. Боже, знали б ви, як мені прям незручно максимально знімати себе на вулиці. Люди обертаються. Ну, наче в 2025 році це не норма. Але ладно, ми це переживемо. А хто там іде? Кульки. Так, перший пункт — це у нас кава. Що тобі не подобається?
Блогерша. Мені все подобається.
Ну все.
Лайк, підписка, колокольчик.
Ми оце поки перемістилися до ВДНХ. Я забігла додому захопити шарфик, тому що щось я дуже, дуже сильно повірила в весну. Зимова країна пока. Саша! Хочете собі дитину? Няма, няма, няма. Стіни. Дякую.
Знаєте, в мене є страх, <laughs> що якщо я дуже близько підійду до колії в метро, то мене хтось скине під потяг. Оце так фобія. Плюс один і до вашої фобії. Тому що я знаю, що є люди, які хочуть це зробити. Це є таке відхилення, і мені страшно.
Я вже вдома. Ми повернулися з прогулянки. І сьогодні такий невеличкий інсайт я зловила. Я зрозуміла, що я дуже невдячна, тому що в мене в житті дуже багато класних людей, які роблять мені дуже багато приємного, які дуже сильно мене підтримують і допомагають у всьому. А я це не ціную. Ну, типу, я розумію чому, тому що ресурсу дуже мало насправді. Дуже багато роботи і дуже велика кількість подій в житті. Я просто не встигаю реагувати на деякі речі. Але в дійсності це треба виправляти, бо коли ми концентруємося тільки на тому, що погано, і не бачимо класного, нащо тоді жити? Ну, це явна дорога не в кращу сторону. Треба вчитись бачити хороше, треба вчитись дякувати за це, і треба вміти концентруватись на хорошому, тоді життя набуде зовсім іншого сенсу, мені здається. Треба це виправляти. Правда, я ще не придумала, як це виправляти, але усвідомлення проблеми – це вже дуже великий шлях до успіху, тому це класно. А зараз мені треба трошечки попрацювати, тому побачимось. Я так сильно запрацювалась, що виходить в мене доволі пізній обід о 17-й. Я намагаюся збалансовано харчуватись, тому тарілка, як ви поняли, велика. Але насправді, якщо розібратись, калораж там маленький, і мені абсолютно спокійно ще вміщається десерт.
Я ще сьогодні вирішила вибігти по продукти. На вулиці вже темно і холодно, картинка буде не дуже, але це суті не міняє. Мені би ще треба сьогодні було потренуватись, бо я зранку скіпнула свій пілатес успішно, тому що захотілося поспати довше. І, напевно, якби я не знімала відео, я б скіпнула його і надалі, але, скоріше за все, я зараз прийду додому і я все ж таки щось зроблю.
Мені сьогодні не можна знімати. Я не зняла вам нічого з магазину, але все ж таки пілатес ми йдемо робити, да? Знаєте, що таке класно? Класно це, коли твоя киця вирішила, що твій ноутбук їй згодиться за кігтіточку. Топ!
Зараз, напевно, у всіх важкий період, але мені точно хочеться в цей період більше, напевно, ділитися, більше відкриватися і робити все для своєї менталки. <laughs> Тому, в принципі, я і почала займатися Ютубом. І я червона після пілатесу, і вже би пора, напевно, було закінчувати цей день. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я не знаю, що вийде з цього відео. <laughs> При монтажі побачимо. Але, ну що, перше відео на YouTube закінчено, і це, якщо чесно, зовсім нові для мене відчуття. Мені дуже цікаво, що вийде, але скажу вам чесно, я точно кайфувала від процесу, мені це точно дуже сподобалось, і я хочу продовжувати це робити. І якщо вам щось цікаво, напишіть в коментарях, і я зніму вам про це відео. Всім па-па, всіх обіймаю, люблю і гарного вечора. Або дня.